Voom! Voom! Вздовж Дніпра грає музика МОЯ, грає музика МОЯ. Такий, такий, йо! G клас, крутий. Такий, о, це тачка, аж відкриється пачка. А дай, дави, браток, хоп, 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 хоп. Ото звучок, чок, під капотом табунок. О, чути це і не з чуток, йо, і вздовж Дніпра грає музика моя, грає музика моя. Чи це гелік, леге, гелік, чот? Я, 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 я. Чи це гелік, ге, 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 гелікон. Джі, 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 клас, люті моториці у вас, як дівахи за кордону у. Сам собі пілот і штурман, як квадрат, це стиль фасону. Еф ем у трафік, рикошетом у графік. Хоп, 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 хоп. Аси знають траси асфальтового валить. Yes! Летить, наче м'яч з пенальті каче. Дрифтує, крутить у вальс Вівальді. Давай, давай, браток, щоб всі знали, чий Гелендваген, ок, ок, щоб знали. Отой звучок. І вздовж Дніпра грає музика моя, грає музика моя. Чий квадрат ледь на шосе, його кругом занос несе. Копи на розворот, тихенько год, хто не знає со, а знають всі, він сам собі штурман і пілот. Квадрат, стилі фасону, йо. Чий квадрат валить на шосе, його кругом занос несе. У чорній маті є, в літо раз і завезе, зе рази до Марса, обженемо маска, це небезпечний драйв. G-клас, це про драйв, йо, йо, йо. В руці Мальборо, махай хай, вихлоп гум, де де там той сон, сон, фум. П'є бензин, він як верблюд, там і тут бум. Мухою до під'їзду дув, всім відомо чи, чиє місто йов. Це такий кінь, я ходить сам квадрат, стиль фасону йо. Еф ем у трафік, рикошетом у графік, про цей квадрат ти мрієш, брат. Хоп, хоп, хоп. Погляди з відкритим ротом, давай дорогу, не будь ботом. Чуш, чуш, лиш дивляться услід мені. І вздовж Дніпра грає музика моя, грає музика моя. Чий квадрат лить на шосе, його кругом занос несе. Копи на розворот, тихенько ход, хто не знає со, а знають всі, сам собі штурман і пілот. Квадрат, стилі фасону, йо. Такий, о, це тачка, аж відкриється пачка. А дай, дави, браток, гоп, гоп. Ото звучок, чок, під капотом табунок. О, чути це і не щуток, йо. І вздовж Дніпра грає музика моя, грає музика моя. Чи це гелік, гелік, сон? Вздовж Дніпра грає музика моя, Грає музика моя, вздовж Дніпра, грає музика моя.